У Галичі відбудують перлину архітектури дванадцятого століття – Успенський собор. У ті часи він був третій за величиною храм в Україні. Сьогодні від святині залишився тільки фундамент. І то через десять років без належної консервації він може суттєво зруйнуватися, говорять археологи.
Довкола законсервованого, змузеїфікованого фундаменту Успенського собору з легких матеріалів архітектурна просторова домінанта. А в якому вигляді? Скільки куполів, скільки галерей – це окрема думка.
Копія святині все ж таки збереглася до наших днів. У шістнадцятому столітті з каменів зруйнованого Успенського собору побудували церкву, яку також назвали Успенською.
Для нас попередники наші залишили багато таких святих речей, віднайдених, як і Успенський собор, щоб ми з вами або наступні покоління могли їх шанувати, святкувати, пам'ятаючи, що це місця святі, це місця промолені.
Відбудувати собор хочуть ще й тому, аби облагородити опочивальню для князя Ярослава Осмомисла, який тут був похований. Наразі могила галицького князя у Львові. Також у планах придбати копії Галицького Євангелія, першої письмової згадки про місто та корони Данила Галицького.
Сьогодні у нас відкрите питання, де нам перезахоронити останки князя Осмомисла, а ви знаєте, що вони сьогодні перебувають у Львові. Яким чином це зробити?
Що ми будуємо Успенський собор збереженням фундаментів, всіх необхідних історичних моментів. Ми будемо розуміти, що через п'ять, чи через десять, чи через п'ятнадцять років ми будемо мати собор, куди ми перемістимо мощі князя Осмомисла і будемо з честю нашим поколінням дивитися в очі.
Розпочати усі роботи науковці планують після Різдвяних свят, а до того часу обіцяють підготувати усю документацію. Оксана Василик, Ігор Попик, Т Р К «Карпати».